Я не така, я, я жду тролейбуса. Десятий тролейбус. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І ми сьогодні поговоримо про чергові блискучі, геніальні ініціативи наших можновладців. Значить, існує десятий тролейбус у місті. Ну, існує він і прекрасно. Так от, його вирішили продовжити, точніше, маршрут його, до вулиці Семена Палія. Це Дніпропетровська дорога. Все би прекрасно, але під це діло, звичайно ж, потрібно закупити нові тролейбуси. Тролейбуси в кількості тридцяти шести штук. Вирішили закупити не просто так собі, а з автономним ходом на акумуляторах. Значить, вони проїжджають, скільки їх там треба, а потім можуть шурувати до двохсот п'ятдесяти кілометрів кілометрів без підключення до електромережі. А, прекрасний проєкт обійдеться в один мільярд. Мільярд гривень. Мільярд. Каже, мільярда мені жалко. Мені не жалко. Я не розумію, чому надали перевагу тролейбусам, якщо, по-перше, трамвай в цьому плані був би ефективніший і швидший. І, по-друге, там, на Дніпропетровській дорозі, вже частково трамвайна інфраструктура готова. Її просто підновити і пустити там кілька нових трамваїв, замість закупати коштом, до речі, Є Б Р Р, це в нас, щоб ви не думали, що я матерюсь, Європейський банк реконструкції і розвитку. Ще один кредит, чекай, бо задавить мене. Ну, тобто ми влазимо в чергові борги на мільярд гривень на те, щоб наперекосяк купити якісь хрен знає які, вибачте, тролейбуси, які потім будуть глухнути. Уповноважена особа по Одеса міськелектротрансу пан Микола Литовчук. Звідки такі бешені ідеї? Це вам потім віддавати цей кредит ще дуже-дуже довго, замість того, щоб це якось переблаштувати розумно. Там на біржовій блискучих ідей таких не подають, тільки ось такі кострубаті, треба все з подвипертом в нас, як в Одесі кажуть. Ну, на превеликий жаль, ви готуєтесь, дорогі містяни, що у вас ці круті тролейбуси з акумуляторами будуть на Дніпропетровській дорозі там на Палія глухнути, акумулятори будуть відвалюватися, а потім на це ще бюджетик треба буде. В нас акумулятор сів, треба ж купити новий акумулятор. Ми ж Ой, господи, кіно і німці. Значить, дорогі одесити, гості міста, куди б ви не їхали, вам щасливої дороги. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Ми махаємо на біржову руцями і не прощаємось надовго, <laughs> побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па!